Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Сьогодні до нас завітала письменниця, співзасновниця видавництва Старого Лева Мар'яна Савка. Мар'яна, вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час. Я знаю, що ви по справах приїхали до Одеси. Ви сьогодні презентуєте в нашому місті нову книгу. Вона називається «Люди на каві». І все, що я встигла дізнатися про книгу, що ви збирали її протягом десяти років, там кілька текстів, двадцять, якщо я не помиляюся. Вони короткі, але дуже проникливі, і ви намагалися зробити цю книгу максимально легкою. І мої колеги вам до цього ставили питання, чи взагалі на часі легка література, чи сьогодні вона буде, ну, пасувати стану психологічному українців.
Угу.
Е, яка ваша думка, чи потрібна зараз саме така література?
Ну, я була в роздумах, перш ніж укласти всі ці оповідання в одну збірку, чи варто це робити, власне, з тої е, позиції, що зараз непростий час і е, е, не знаю, що ти маєш право, але, скажімо, писати легко. Але в тих е, місяцях, коли ну, от, від, починаючи з двадцять другого, двадцять четвертого лютого і от досі, в тому часі писалися якісь нові оповідання, вони теж мають певний а, присутність цього стану нашого воєнного. Там є військові, там є певні історії, романтичні історії, зокрема, там є відчуття все одно, що це, ну, що це війна. І вони а, якось зрівноважують книжку, в якій а, друга частина – це оці а, такі оповідання, які писалися ще до воєнний період, багато років, різдвяні оповідання, там є смішні такі зовсім оповідання. Мені справді хотілося написати таку, і це вже давній такий мій задум, таку навіть трохи легковажну книжку. Ну, насправді, в мене багато серйозної і не дуже легкої поезії, ну, є, звичайно, і така і світла, і прозора. А ця е, проза, вона така, мені справді хотілося з нею поділитися з подругами на каві. І вона буде впізнаваною для багатьох. Ну, тому що ми проживаємо часто подібні речі, і люди в різних героях в книжках можуть знайти себе, і з ними можна і посміятися, і порадіти, і поплакати, ну, і, власне, відчути оцей момент розділення цього спільного досвіду.
Ви в Одесі очікуєте побачити певне коло людей, які вас вже знають, які знайомі з вашими текстами. Я знаю, що, здається, востаннє і в передостаннє, коли ви були в Одесі, ви презентували ну, такий музично-поетичний перформанс. Ви там і співали, і танцювали з вашим колегою, і були ваші вірші. А от зараз в Одесі презентація книги, це буде просто розмова, розмова про книгу.
Так.
І я так розумію, прямо за кавою, власне.
Ну, тому що це в кав'ярні, кав'ярня в цен-, зовсім в центрі, де маршала Жукова, Солюте, як вона називається. Я ще там не була. <laughs> Я запросила на цю каву двох моїх дуже гарних подруг, одеситок Зою Казанжи і Світлану Бондар. І ось вони е, щось будуть мене питати, щось будуть про мене, напевно, там пліткувати, поки <laughs> я буду сидіти і щось і зачитувати якісь уривки з цієї, з цієї книжки. Я, до речі, книжки ще не бачила, бо вона приїжджає просто на презентацію.
Тобто вона ще трішки не народилася, так?
Ну, ну, вже, мабуть, народилася, так, але я дитину ще не принесли.
Перед-перед моментом.
<laughs> Знаєте, вже народила, ще не принесли. Але м, я сподіваюся, що будуть ті люди, яких я знаю, і прийде якась і нова публіка. А мені було дуже приємно тоді, коли навесні ми робили цей перформанс з Андрієм Водєвичевим, з моїми Мар'яничами, тріо, в якому я є там, скажімо, фронтвумен. А тому що це е, було в такий ще такий складний час, тоді було бомбардування в той день. Ми були під сценою театру музично-драматичного. І так воно все було на такому живому нерві. І люди всі, вони, вони всі підійшли потім до мене, щоб якось обійняти, сказати про свої враження, в них там сльози були на очах. Ну, вірші, вони взагалі, ну, вони дуже пробивають. І я, до речі, окрім цієї книжки, я завершила книжку віршів, яка буде називатися «Навіки ніжні», сімдесят сім віршів. І ці сімдесят сім віршів написані з серпня двадцять першого року до серпня двадцять третього року. Фактично цих два роки. Але я трошки їх собі відкладаю, поки що хай буде книжка прози, наступного року, напевно, вже буде входити ця книга віршів. Тому сьогодні на каву. <laughs>
Якщо заговорили про нову збірку, то я дозволю собі процитувати вас, ваш пост у Фейсбуці. двадцять третій вірш «Мій Бог формує всю ніч батальйони», датований двадцять п'ятим лютого двадцять другого року. Це наступного дня після повномасштабного вторгнення, друга сорок вісім.
Тобто вже фактично це ще доби не минуло. Того.
Так. Ви, ви пишете, що довго не приходила назва і е, тепер прийшла. «Навіки ніжні», як ви написали. Е, здалося, що це про полеглих бійців, а, але це, це не так. Ніжні – це про всіх українців?
Навіки ніжні. Це насправді про, а, е, про, про те, що в людини має залишитися її жива душа. І м, це про почуття одночасно і про те, що а, коли ми м, за когось хвилюємося, ми чекаємо, що ця людина повернеться живою. А про ці якісь неймовірні історії, які складаються впродовж війни а, в нашій країні. І про милосердя і про те, як багато історій з фронту, коли там, де, здається, тільки таке все важке і, і страшне, а, а там проростають якісь такі моменти такого справді, справді такої ніжності між людьми, між людьми і тваринами, тобто такі якісь, якісь речі. Це про те, що нам завжди треба залишатися людьми. І оце навіки ніжні. Тобто це є з вірша, в якому є рядки обіцяли, якщо їй не вижити, залишитись навіки ніжними. Це практично про наш час. Ми теж не знаємо, що з нами буде, але ми маємо залишатися людьми і з нашою справжньою людською ніжною душею.
Так, і не втратити це. Е, я хочу, щоб ми подивилися одне відео. Е, акторка Даша Трегубова читає ваш вірш.
Угу.
Я не знаю, чи входить він до нової збірки.
Так входить.
Входить. Е, ну, тоді це буде майже прев'ю книги, яка ще не народилася.
Так.
Хоча говоримо сьогодні про ту, яка вже народилася, але дитя ще не принесли. Це для тих одеситів, які ще не знайомі з вашою творчістю. Хоча я не знаю, чи такі залишилися, бо насправді ваших віршів у соцмережах дуже багато. Вони розносяться, інколи не вказується навіть авторство, але тексти е, отримують своє життя окреме.
Я просто вже чимало написала книжок. Ця книжка буде вже якась двадцять третя. Ну, це і книги віршів, і книги віршів для дітей, якісь там ще інші. Тож, скажімо так, <laughs> в мене вже їх чимало, але кожна як вперше.
Кожна як перша. Давайте подивимося. Даша Трегубова читає вірш Мар'яни Савки.
Маєш вставати і йти на щоденну роботу. Вмити тіло, зібрати постіль, зварити каву. І робити роботу. Робити роботу доти, доки з росою на сонці не зникне лукавий. Годувати родину, збирати на військо, місити тісто, пильнувати свій сад, аби в ньому росло і квітло, розкладати книжки, прибрати ранкове місто і віднімати пітьму, і множити світло, множити світло, любити, світити, горіти, плести з любові сітку міцного захисту, вчитися жити, як молоком зігрітим напувати чужу дитину, що прагне затишку, Зводити стіни, хоч по одній цеглині та безперервно, та попри біль і втому, множити світло, яке вже нині, вже нині світить у вікна твого майбутнього дому.
Там такий, такий рядок є «плести з любові сітку». А ви саме плетете сітки разом з дівчатами у Львові і хлопцями, так? І зараз покажемо світлини з, вашу, з ваших останніх е, тренувань у цьому непростому, у цій непростій справі. Е, це насправді така магічна дія для вас.
Так, це, ця сітка, яку ви бачите, вона це справді була абсолютно магічна сітка, бо вона була сплетена от під покрову. Це для моїх друзів, які зараз на Донбасі. І вчора я передала цю сітку, яку повезе теж мій друг, який, боже, як все пов'язано в цьому світі, який актор і режисер, який був демобілізований кілька місяців тому, йому вже досягнувши десятирічного віку, і який в моєму мюзиклі, який я готую на грудень, буде грати роль Святого Миколая. Але мало того, це його позивний в, у війську Святий Миколай. Тому цю сітку покрова, покрови привезе їм Святий Миколай. <laughs> Для мене це такий, знаєте, як багато таких дуже важливих символів.
Багато сенсів і меседжів. А, сітки – це нещодавна історія, це, чи, чи ви давно вже цим займаєтеся?
Це нещодавна історія. Я займаюся з початку війни дуже різними справами, пов'язаними з військом. Спочатку я збирала і купувала, і пересилала ліки для шпиталів. А потім я зайнялася автівками і, ну, в принципі, час від часу досі цим займаюся, збором коштів і купівлею автівок на фронт, а так само дронами в цими екофло і всякими іншими там і іншими речами, які їм потрібні. Працюю з різними бригадами.
Ви напряму працюєте, вони звертаються прямо до вас і ви...
Так. Я не є фондом, я працюю як, як просто як волонтерка, яка просто шукає можливості підтримати. І в мене є так всі різні свої підопічні, <laughs> з якими я працюю. А, до речі, мені одесити допомагали, скажімо, коли ми там для тридцять шостого стрілецького окремого батальйону шукала турнікети, то, власне, одеські волонтери мені дуже допомогли в цій справі. От, тож волонтери, вони об'єднуються завжди, один одному чимось допомагають. Я допомагала харків'янам дуже багато, бо ми так в такій тісній зв'язці були довгий час. А ось цими сітками це така історія, що в нас, я працюю в, ну, оскільки я співзасновниця видавництва Старого Лева і головна редакторка видавництва Старого Лева, наш офіс знаходиться на території Fest Republic. Це е, такий ревіталізований завод колишній, і там офіси мо-, моїх партнерів, е, от, власне, Феста. І е, Дружина мого партнера Світлана Герасимова запровадила, власне, плетіння сіток вже на території Феста. І ну, вони багато роблять різних, дуже багато різних проєктів, які на допомогу армії. І от зараз, власне, це плетіння сіток. І це якась така магічна дія, я, я в це дуже втягнулася. І, і про те, що в мене мільйон цих справ, і, і я не буває так, щоб я щось не робила. Е, оце прийти вранці перед роботою поплести сітки, це якось ну, дуже медитативно і дуже так важливо.
Хтось займається йогою зранку, а ви йдете плести сітки. Дуже класне заняття.
Трошки руки підкачує.
До речі, так. Ну і спілкування, комунікація, напевно, теж має значення.
Та, та. Ми вже себе назвали такі павучки покрови, знаєте.
Може, вже, можна вже ГО організовувати, власне.
Та-та-та. У Львові дуже багато плетуть, в кожній бібліотеці плетуть сітки, і то в різні там способи.
І...
І ми розуміємо, що ці сітки дуже потрібні хлопцям, бо вони не повторюють оцих от стандартних візерунків, вони не зчитуються ворожими дронами, і, і це справді захист. Я вам скажу більше, я оце, от ви показували фотографію, де я стою на, на, на тлі цих сіток.
Угу.
Це якийсь такий містичний момент, але на початку е, війни, коли, може, якийсь, не знаю, може, п'ятий день війни, мені наснився сон, і от, і от, оце таке довге полотно, яке такими пікселями мінилося, і от там була така жінка, яка стояла посередині цього полотна, і вона так підняла в якийсь момент руки, за нею пішов такий, як, знаєте, як балахон. Я зрозуміла, що це покрова. І тільки тоді, коли ми оце сплели цю сітку, от оцю конкретно, я стала, зробила це фото, я зрозуміла, що я бачила уві сні саме таке полотно. Але ж так і є, це символічно, це ж покров, це те, що нас захищає, ховає.
Те, що має захищати наших воїнів на фронті.
Так, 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 так.
Так, до речі, ви зараз сказали про сон. В одному з текстів, фрагментів, які викладено в інтернеті з нової книги «Люди на каві», там саме оповідання, про яке починається як героїні сниться янгол, і він її цілує, так? А про що там історія? Бо ну, я тільки початок прочитала, бо тільки фрагмент викладено.
А це теж був один, знаєте, кни-, коли пишеться книжка, ти завжди якийсь свій, ну, власний досвід збираєш і потім його інкрустуєш в різні історії, тобто твориш якусь одну, але знаєш, що цей сюжет, він звідси прийшов, цей сюжет десь звідси прийшов. І це в мене колись таке в житті було, коли мені снився такий сон про цього янгола, який спускається з неба і тебе цілує. Так.
Це реальна історія, так?
Це реальна історія, так.
Угу.
Тому можна сказати, що цей сон був реальний. Це одне з різдвяних оповідань, в мене їх там є кілька, і вони всі закінчуються щасливо. Взагалі, мені здається, що в моїй книжці немає жодного оповідання, яке би не закінчилося щасливо. Це мій такий, мені здається, що ця книжка така талісманна. Вона, навіть якщо вона про, е, ти можеш з нею навіть і поплакати, але все одно в кінці ти отримаєш оце відчуття, що все буде добре.
Такого катарсису, так?
Так.
А можна я вас попрошу, напишіть, будь ласка, оповідання або книжку про нашу перемогу? Щоб все закінчилося добре.
О, треба. Взагалі там треба, знаєте, ми, ми мусимо писати якісь такі мантри <laughs> та, на, на, на нашу перемогу, бо вона нам дуже всім потрібна.
Дуже потрібно, так.
Всім абсолютно. Так.
І щоб не було зневіри в цьому очікуванні у кожного українця. Е, хочу спитати вас як видавницю, чи не припинили українці читати? Е, або, якщо не припинили, чи не стали вони більше читати такої, знаєте, літератури фентезі, а, таких жанрів, які відволікають від реальності а, і в яких можна сховатися?
Я можу сказати, що а, точно почала читати багато фентезі. Ну, це насправді не те, щоб е, такий спосіб втік, втекти від реальності, це спосіб себе трошки е, відновити, тобто е, дати собі певний такий ресурс е, е, зі світу, де, в якому насправді тобі, е, як читачеві, комфортно, бо ну, переважно фентезі є така спільнота, яка любить фентезі, скажімо, книги Тар'я Пратчетта, які, якого ми видаємо, у нас дуже популярні і в, скажімо, фентезі, яке пише, ну, це таке містичне фентезі, з трошки такий кросовер, який пише е, Іларіон Павлюк, от, зокрема його книга «Я бачу, вас цікавить пітьма». Це він у нас в топ-продажах, тобто це, це справді людям подобається, сходить ця тема. Але я можу сказати, що люди загалом читають і читають, не знижуючи свій інтерес до книги. У нас зараз навіть трошки такий бум на відкриття нових книгарень. Ви знаєте, що в, в книга, у, у Києві відкриваються нові книгарні, а, і то такі великі простори. А, от Ріда недавно відкрився, а, в, і ми, наприклад, наприкінці жовтня відкриваємо нову велику книгарню-кав'ярню у Києві. Це буде найбільша наша книгарня, така справді потужна, велика на Михайлівській. І це теж це те, що е, означає, що ми віримо в те, що це буде, ну, скажімо, успішний проект, що люди прийдуть, що там буде постійно своя аудиторія і багато подій, бо там буде місце для того, щоб робити події. У, кни... У Львові ми відкрили впродовж е, е, війни, цієї певномасштабної, Книгарню на Бандери. Дуже важливо, що ми <laughs> символічно.
Символічно.
Ми відкрили е, книгарню на вулиці Стрийській, це теж такий великий досить простір. І ось зараз теж буде ще одна маленька книгарня в самісінькому центрі, в такому е, старовинній частині Львова, там, де цей такий трамвайчик, власне, в такому трамвайчику е, буде така книгаренька. То це свідчення того, що з'являється, знаєте, з'являється інтерес до, до, до таких місць.
Є попит.
Тим паче, коли російські книжки пішли з українського книжкового ринку, то треба його заповнювати, створювати нові жанри, заповнювати певні ніші.
Я дякую вам, що ви це робите. І хочу вам сказати, що у одеситів простір видавництва Старого Лева в Одесі на площі Катерининській одне з улюблених місць. Всі, хто читають і купують книжки, вони часто густо, вони там п'ють каву, спілкуються, просто гортають книжки, не завжди купують, але це такий простір для спілкування. І е, прагматичне питання з цього випливає, як ви до цього ставитеся. Я знаю, що деякі одесити ходять, дивляться книжки, обирають, а потім замовляють на сайті. Е, ваше видавництво ставиться до цього нормально? Ви ж все одно в виграші, так? Правильно?
На сайті це залежно, якщо е, на, маш, на нашому сайті інколи бувають якісь певні акційні знижки.
На вашому сайті, на офіційному.
Ну, тут треба розуміти, люди дочікуються цих, чекають, скажімо, на якісь акційні знижки.
Знижки, так.
Та це нормально, тому що е, можна зрозуміти людей, які е, зекономили, скажімо, на якійсь покупці і потім змогли собі ще докупити книжок. Е, інколи буває так, що ці акції відбуваються не на нашому сайті, не, скажімо, там на інших книжкових операторах. Ну, але все одно, я думаю, що головне, щоб книжки купували і, і щоб був цей рух. Бо для нас книжкові простори, вони не тільки про продаж книжок, вони про те, щоб люди зустрілися одне з одним, прийшли на каву, знову ж таки, щоб це були люди на каві, що вони щось поговорили, у них були якісь там спільні теми.
Так, так.
От, тому е, класно, коли є, власне, крім полиць, ще є оцей такий атмосферний простір, де можна провести час. І там дуже гарно.
А там ще й діти, і підлітки. І це неймовірно, коли ти зустрічаєш там дітей і підлітків.
Угу. Там прекрасний краєвид, який просто виходить на море, на, на Дюка Ришельє. Е,
Так, тим паче там зараз перекрита територія, можна тільки подивитися, з ваших вікон прекрасний там вид відкривається.
та.
Раніше трішки Катерина псувала його, але тепер так, тепер все ідеально.
Тепер вже не псує.
<laughs> Що ж, я дякую вам, що ви сьогодні до нас завітали. Бажаю вам е, от саме такої презентації, якої ви очікуєте, яку ви малюєте для себе. І е, для глядачів хочу сказати, що книжка у продажі е, «Люди на каві» з'явиться після шостого жовтня, і можна буде її знайти. Тут уже ви мені допоможіть, де? В На яких платформах?
Ну, точно у наших книгарнях Старого Лева, і на сайті, і в інших книгарнях так само. Ну, скрізь, де продаються книжки.
Просто шукаємо. А хто хоче, тот знайде, так? Дякую вам, що ви завітали. Мар'яна Савка, письменниця, співзасновниця видавництва «Старого Лева», була гостею цієї лайв-студії. Дякую, що були з нами. Читайте, будь ласка, читайте українською.